Перша презентація шизофренії. Автор книги із такою назвою прикарпатський студент Микола Шелепа пише змалечку. Починав із казок, які переросли згодом у серйозніші, але теж фантастичні історії. Ця книга друга на рахунку хлопця, який послуговується творчим псевдо Ніколо Шеле. Його романтична антиутопія про ірраціональний світ, у якому головний герой почувається білою вороною.
Книжка, якщо б в нашому баченні була, це вона би називалася «Кохання». Але по-їхньому це почуття заборонено, і воно називається хворобою, і вони хочуть викорінити в нього, з нього це почуття. І він бореться з цим світом, втікає в мандри своєю обраною половинкою, яку він намагається навчити відчувати те саме, що і він.
Еволюція щирих, як перше кохання почуттів героя, неможлива через відсутність досвіду, цинізму втрат і зрад. Автор не ідентифікує себе з ним і наголошує, книга, над якою працював півтора роки, нагадує про забуте і випущене з поля зору. Його дебютною виданою роботою стали «Фрагменти щастя», добірка ранніх творів автора з самого дитинства. Ті історії теж відбуваються в іншому вигаданому світі. Як стверджує Микола, в цьому особливість його творчості.
Я не привик писати про те життя, яке воно є насправді, тому що, мені здається, в кожної людини всередині є якийсь недописаний роман або якась цікава історія, яка би могла бути такою ж самою, як багато інших романів. І людина, яка прочитає його, вона може сказати, так, в мене було таке в житті.
Надалі шизофренію презентуватимуть у Тернополі, де її й видали, а також у Львові, Луцьку й Вінниці. До речі, дизайн обох книг теж робота автора. Наразі він працює одразу над двома новими. Одна з них на основі реальної повіданої йому історії, але з елементами фантастики. Інша пов'язана з природничими науками, безпосереднім фахом Миколи. Вона про квіти, що перевтілюються в образи людей.